Здорова рівна постава – це не просто красиво. Здорова постава – це ознака правильного положення і роботи всього нашого тіла, наших кісток, суглобів, м'язів, навіть внутрішніх органів та систем. Правильна постава – це здоров'я хребта, легкість дихання, кращий кровообіг, а отже, кращий тонус всього тіла та вищий рівень енергії. Що порушує поставу? Перше – це недостатня рухова активність або ж навпаки надмірні фізичні навантаження. Друге – це наші звички в побуті чи на роботі, неправильне положення за робочим столом або ж за кермом, асиметричні положення під час сидіння, або ж, наприклад, навіть носіння рюкзака чи сумки на одному плечі. Також професійна діяльність. Такі професії, як стоматолог, перукар, тату-майстер, навіть тенісист мають повторювальні асиметричні положення, і одна частина тіла перепрацьовує за іншу, через це йде деформація постави. І, звісно, на поставу впливає хронічний стрес. Він викликає в нашому тілі напругу, потім блоки, спазми та болі. У результаті одні групи м'язів слабшають, спазмуються, перерозтягуються, а інші беруть на себе надмірне навантаження, часто скорочуються і мають блоки та асиметрію. Це і деформує нашу поставу, викликає болі. У цьому відео я покажу коригувальний комплекс вправ, який допоможе зміцнити перерозтягнені м'язи спини, а також розтягнути і розслабити грудні м'язи, бо часто наша постава виглядає ось так, і грудні м'язи скорочуються, і через них перепрацьовують м'язи спини. Тому нам треба, підтримуючи вправи для спини і розслаблюючи для грудного відділу. Також в цьому відео буде комплекс вправ для мобільності плечових суглобів і загального тонусу постави, щоб повернути природний баланс і рівновагу. Почнемо ми із положення нашої шиї. Часто в нас шия опускається вниз, ось таким чином ми листаємо телефон чи просто за комп'ютером. Нам треба потилицю виштовхнути назад. Вже в цьому положенні наші грудні м'язи починають розтягуватися і розслаблятися повільно. Тому декілька разів робимо вперед, назад. Вперед тягнемо підборіддя, виштовхуємо потилицю назад. І ще два рази. Супер! Виштовхнули потилицю назад. І зараз повільно піднімаємо підборіддя вгору. І вниз. І ще вгору. І вниз. Не тягнемо вперед. Потилиця назад ще два рази. І ще раз.
Супер. Зараз повороти вправо, вліво. Потилиця назад. І ще два. І один. Супер. Зараз нахили в одну сторону і в іншу, але плечі добре опустіть вниз. Продовжуємо ще два рази. Супер. Зараз нахилили, тягнемо вухо до плеча і повільно по діагоналі підборіддя вверх і вниз, вверх і вниз. І ще раз розтягуємо вперед шию, коли вниз, вгору. Супер. Тепер на іншу сторону. І так само по діагоналі підборіддя вгору. І вниз до плеча. Вгору, вниз. Супер. Зараз трошки продихаємо. Руки в замок і за потилицю кладемо. Опускаємо підборіддя вниз і легенько, легенько натискаємо на голову, на шию. Розтягнули шию позаду. Зараз вирівнюємося і лікті штовхаємо далеко назад, розтягуємо грудні м'язи. Видих, вдих. І ще видих, вдих. Лікті назад, видих, вдих, видих, вдих. І останній раз. Лікті штовхнули назад і зараз нахиляємося в сторону, витягуючи всю ліву сторону. Нахиляємося, лікоть тягнемо вниз, лівий вгору і погляд за ліктем вверх. Повернулися вниз, вдих, витягуємо всю праву сторону, видих. І ще по два рази.
Не скругляємо, не тягнемось вперед, тільки вгору. Вдих. Видих. Супер. Опускаємо руки. І зараз легесенько натискаємо на грудну клітину і ніби опускаючи грудні м'язи, вниз тягнемо, а підборіддя тягнемо вгору. Розтягуємо платізму. Добре. Опустили. Зараз ще довгі глибокі вдихи. Розкриваємо грудну клітину. Вдих. Видих. Закрили плечі. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І ще. Видих. Ще два. Видих. Останній. Видих. Супер. Тепер для плечей. Ми робимо оберти не зап'ястям, а саме плечем. Одна рука і інша. Поперемінно то направляємо ліве плече вперед, то праве. Долоні обидві дивляться вгору. І ще два. Один. Супер. Тепер замок в динаміці. Намагаємося дотягнутися до руки, але це не обов'язково. І ще по разу. І затримали. Дотягуємося пальчики, пальчиками до пальчиків. Якщо це зараз не виходить, неважливо, тоді ви просто беріть, допомагайте собі протилежною рукою опускати долоню до лопатки вниз, розтягуючи при цьому м'язи руки. Вдих, видих. Відпускаємо. І тепер ця рука йде вперед грудною клітиною, і ми ніби тиснемо до розтягуючи м'язи лопатки. Відпустили навпаки. Інша рука вгору. Тримаємо. Вдих, видих. І протилежною рукою допомагаємо опустити. Вдих, видих, вдих, видих. Відпускаємо, повертаємось і розтягуємо ще лопатку.
Супер. Зараз руки ставляємо перед собою і кулачки вверх. І відводячи руку назад, слідуємо поглядом за рукою. Вдих, видих. Друга рука назад, вдих, видих. Важливо, щоб корпус стояв на місці. Не розвертайтеся корпусом назад. Тазові кістки дивляться вперед на цю руку. Тільки голова, шия і грудна клітина робить оберт. Продовжуємо. І ще по два рази на кожну руку. І ще вдих, видих, вдих, видих. Супер. Наступна вправа з цього ракурсу буде зручніше видно. Вдих, видих. Наскільки зараз пускають ваші плечові суглоби, м'язи, грудні та спини. І чергуйте то права рука зверху над долонею, то ліва. Повторюємо. І ще два рази. І ще раз. Супер. Тепер тягнемо руки вгору і лікті вниз, направляючи їх до ребер, до тазових кісток. Вгору вдих, вниз видих. Вдих, видих. І ще три, два, один. Супер. І остання вправа для розтягнення грудних м'язів. Стаємо до стіни. Лікоть має бути приблизно на рівні підборіддя. Кладемо руку, стаємо майже близенько до стіни, пів метра від неї, і протилежною ногою від руки робимо крок назад, ніби відвертаючись від стіни, розтягуємо м'язи руки, грудей і навіть трохи живота. Вдих, видих. Супер. Повторюємо все те саме на іншу руку. Руку ставляємо на стіну, лікоть на рівні підборіддя, висота. І протилежною ногою робимо крок назад, ніби відвертаючись від стіни. Вдих, видих.
Вдих, видих. Повертаємося. Супер! На цьому наша практика закінчилася. Ми розтягнули, розім'яли наші суглоби шиї, розтягнули грудні м'язи, адже вони скорочені через неправильну поставу, тривале сидіння, і зміцнили трохи наші перерозтягнені слабкі м'язи спини. Долучайтеся, будь ласка, до телеграм-каналу, там дуже багато корисної інформації про здорову спину та поставу.